Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. І ми знову з вами з історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Знаєте, часто мене дивували різні е, цікаві відео в соцмережах з меблями-трансформерами, які іноді просто здавалися чимось нереальним. А виявляється, що такі меблі виробляють і в Україні. Сьогодні про меблі. Функціональні, сучасні, стильні, а головне – українського виробництва. І я із задоволенням вам представляю мого гостя Шкильов Дмитро Дмитрович, співвласник чернігівської компанії, виробника меблів «Knap Knap Меблі». Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю.
Так, ну що, давайте трошки познайомимося. Мені, по-перше, подобається назва ваша. Вона якась така ігрова, така приємна, якась така тепла. Декілька слів про те, що робите, чим займаєтесь глобально.
Компанія «Knap Knap Меблі» е, знаходиться в місті Чернігові. Ми виробляємо меблі, і нашою специфікою є саме виробництво смарт-меблів або ж меблів-трансформерів.
Ага, так, ну що, давайте тепер детальніше. А, окей, е, розкажіть, будь ласка, взагалі, як виникла ідея створення компанії «Кнап Кнап Меблі» і чому саме меблі-трансформери? Чому?
Ну, насправді, тут не буде такої цікавої історії, да, коли зібралися декілька хлопців в гаражі, <laughs> робили якийсь стартап на а, дверях, які зняли з петель, щоб зробити з них столи. Так, як, ну, це як в Амазоні було, так?
Але ідея хороша. <laughs> Ну-ну.
Все набагато прозаїчніше. Сама ідея виникла на початку, у лютому або у березні вже двадцять другого року, з початком війни. На той час я і мої майбутні партнери, ми вже працювали на одній меблевій також чернігівській компанії, але м- вирішили в той момент, що якщо все буде добре, то потрібно вже, напевне, створити власну компанію, бо були, були багато нереалізованих ідей. І так і сталося, але трохи по-іншому, не так, як гадали.
Ну да, ви в такий період починали, що, як то кажуть, <laughs> не дивно, що не так, як, можливо, ви собі уявляли.
Так, я в минулій компанії е, займався комерційним напрямком, очолював його, мої е, партнери, вони займалися виробництвом безпосередньо. Е, в, але після того, як Чернігів звільнили, ми продовжили поки на той момент працювати на, на тій компанії. В двадцять третьому році я пішов з тієї посади, бо у мене вже давно був, ну і є власний консалтинговий бізнес, який я і хотів продовжувати, продовжувати розвивати особисто. Вже я в товарці, в товарку не хотів знов занурюватись, бо вже більш двадцяти років займаюсь продажами. Але хлопці мені зателефонували, І через велику повагу до них та особисті стосунки я вирішив до них приєднатися. Вони на той час вже створили декілька моделей меблів і навіть почали їх продавати через соціальні мережі, але потрібно було масштабуватися, тому запросили мене. Ну, ми поспілкувались, вдарили по руках, з того часу все і почалось. Саме чому меблі-трансформери? Ну, все дуже просто. На такі меблі, <laughs> як ви вже помітили, існує великий попит і зацікавленість споживачів. Цей напрямок з року в рік зростає, а через те, що багато переселенців, багато людей не можуть собі дозволити великі, великогабаритні квартири або приміщення. Потрібно шукати якісь альтернативи, щоб зекономити місце, але у той же час не погіршити якийсь комфорт. Тобто на ці меблі є попит, а ми даємо пропозицію.
Все логічно. Це ідеальна взагалі, як то кажуть, схема, насправді. <laughs>
Так, але в нашому асортименті є, ну, вже є не тільки меблі-трансформери, трансформери, є ще й класичні меблі в класичних, класичному виконанні. Ми свій асортимент постійно розширюємо.
Скажіть мені, будь ласка, які взагалі труднощі долати доводилося при запуску бренду? По-перше, складна економічна ситуація, а по-друге, ну, меблі-трансформери, давайте будемо відвертими, це досить таке, ну, інноваційний напрямок, скажімо так, ніж класичні меблі.
Ну так, ви праві. Ну, почали ми, напевно, як і більшість стартапів, з того, що орендували невеличке приміщення.
Гараж?
Ні, ні, одразу це був не гараж, ми розуміли, <laughs> що в гаражі нічого зробити неможливо.
<laughs>
Орендували невеличке приміщення під виробництво та під кабінети, не будемо їх називати на той час офісами, під кабінети. Закупили на, на власні кошти перше обладнання, необхідне для виконання певної кількості виробничих операцій, так? Створили, звісно, офіційний сайт, зареєстрували юридичну особу, ну, все, що потрібно для початку роботи. Ну і, звісно, зареєстрували торгову марку «Knap Knap». Перші партії виробів ми виготовляли та збирали, ну, власними силами, скажімо так. Але, звісно, через брак на той час повного парку обладнання деякі операції вимушені були давати на аутсорс. Тобто є і інші виробники, які погодились так, якісь операції там робити для, для нас. Це, звісно, все впливало на, на той час на собівартість нашої продукції. Ми помітили, ну це було дуже, дуже помітно, що наші вироби вже мають всезростаючий попит, тому ми вирішили вже масштабуватися. Чому Ми аналізували, да, чому попит на нашу продукцію збільшується. Висновок такий зробили, що одразу стратегія, яку ми обрали, вона вірна. Вона складається з трьох складових, ця стратегія. Це унікальність, якість та наявність. Щодо унікальності. Ну, унікальність полягає в тому, що коли ми випускаємо на ринок наші новинки, аналогів їм на момент запуску в Україні ще не існує. Але, на жаль, існують недоброчесні конкуренти, наші інші виробники, які більше вже на ринку працюють більше, більше часу, так? І вони не вигадують якийсь велосипед і банально копіюють. Банально копіюють вироби, вони також бачать, що, що продається, мають, напевне, змогу. Ну, ми знаємо, що ця проблема існує, і маємо плани щодо того, як її вирішити. Ну, вже деякі проблеми, вже деякі такі моменти і вирішені. Щодо якості, ну, тобто ми тут також вирішили не вигадувати велосипед і е, зробили ставку два компоненти. Це висококваліфікований персонал та е, сучасне якісне обладнання. Ми виготовляємо не меблі під замовлення, ми виготовляємо серійні меблі. А в серійних меблях, ну, це не штучний товар, і тому приділити кожному окремому виробу індивідуальний е, якийсь час це просто неможливо, інакше це банально збільшує його собівартість. Ми не економимо на фурнітурі, ми не економимо на матеріалах, ми не економимо е, на пакуванні. У нас одразу йде пакування таке, що дозволяє зберегти нашу продукцію під час її транспортування, під час перевезення, бо рекламації при перевезенні – це найболючіша, одна з найболючіших проблем саме для меблів на меблевому ринку, бо це важкий габаритний товар, який потрібно захищати. Тобто це що стосується якості, а що стосується наявності, ну, як я вже сказав, да, наші вироби є серійними, і ми, коли почали працювати, ми спочатку продавали через власний сайт та соцмережі, потім у нас почали, звісно, з'являтися наші бізнес-партнери, гуртові клієнти. І, а споживач у той час, ну, він не тільки стає вибагливішим щодо меблів, він вибагливий взагалі. І зараз не хоче чекати, очікувати своє замовлення тиждень, два тижні, три тижні. Тому потрібно, щоб продукція, яку вони замовляють, товар, який вони замовляють, вони завжди були в наявності. Ми е, робимо так, щоб всі наші товари покупець, який замовив сьогодні, міг вже отримати на наступний день або максимум два-три дня.
Ну, я вам скажу, що, знаєте, динаміка – це, як то кажуть, в крові у українців дійсно чекати, на що ж чекати ж, хочу ж зараз, прямо зараз, тому це є, мені здається, дуже-дуже важливий плюс в, в тому числі. А, окей, хотів запитати ще одну таку штуку щодо процесу, ну, там, виробництва. Окей, зрозуміло, у вас сучасне обладнання, але я, мені цікаво, розробка. Де ви черпаєте ідеї, як це відбувається, звідки ви берете ці унікальні моделі, про які ви кажете, що взагалі вони дійсно ні у кого немає більше таких?
Відповідаючи на ваше запитання, хотів згадати про одну людину, співвласника, співзасновника компанії «Knap Knap» Олексія В'южаніна. Це була дуже світла людина, біля якої ми всі згуртувалися. Саме завдяки йому з'явилося багато е, перших наших моделей смарт-меблів. Завдяки ньому ми всі повірили, що ми зможемо е, в такий важкий час е, мати успіх. Чому я кажу був? Е, бо Олексій цього року, е, виконуючи бойове завдання, на жаль, е, повернувся до нас на щиті. Навесні він прийшов добровольцем до лав зе ес у. До цього часу багато займався волонтерством. Ось Олексій у нас і був тією першою ланкою, з якої починалося і досі починається все в нашій компанії. Багато наших меблів створено завдяки його світлим ідеям. І багато ідей Олексія ще очікує своєї реалізації. Як ідеї ці генеруються і генерувались? Ну, дивіться, ми а, одразу, ну, ми маємо великий вже досвід, хтось у виробництві меблів, хтось у продажах, хтось, хтось у маркетингу, так? І ми одразу перед розробкою меблів відповідаємо на а, три основні питання. Ми їх ставимо завжди і відповідаємо на них. Перше питання – хто наш покупець, так, і в якому сегменті цей покупець знаходиться. Друге, які потреби покупця існують, котрі, які ще не закриті продукцією інших виробників меблів. Ну і третє питання, звісно, з якими проблемами найчастіше стикаються, стикаються користувачі меблів. Відповідаючи на всі ці, всі ці три питання, ми маємо змогу знайти ту нішу, в якій продукція наша буде найбільш затребувана. Тобто ми спочатку, як відбувається розробка? Є ідея, потім наш конструкторський відділ її візуалізує та створює, ну, як кажуть, в цифрі її. Далі виробляються вже, як кажуть, в металі, так, пілотні перші зразки. Наступний етап – ми їх тестуємо, лікуємо всі дитячі хвороби.
Після того вже випускаємо нульову партію, як кажуть, першу партію на ринок і тестуємо, як споживач на неї реагує. Тестуємо, чи попадаємо ми в ціну, чи попадаємо ми в попит. Ми, коли зрозуміли, що на вірному шляху знаходимось, пішли трохи далі, і нам на початку цього року, навесні, напевно, я вже не пам'ятаю, вдалося стати постачальником, напевне, найбільшої мережі непродуктової України, компанії «Епіцентр», тобто наша продукція вже представлена в гіпермаркетах Києва, Одеси, Львова, Дніпра, Полтави, Чернігова, от нещодавно відкрився гіпермаркет. Після того ми вже остаточно зрозуміли, що треба вже не швидко йти, а бігти. І скористалися програмою, національною програмою грантів для підприємств переробної промисловості. Отримали грант, одразу закупили необхідне обладнання, вже маємо ми повний цикл виробництва. Звісно, ми знайшли вже більш велике приміщення під виробництво та під склад, розширили лінійку нашої продукції. Навіть у нас цього року неочікувано для нас відбувся перший експорт. Не ми шукали спеціально клієнтів за кордоном, нас самі знайшли, ну, знайшли наші моделі, наші меблі, і ми вже маємо перший контракт, перші відвантаження. На експорт ми плануємо масово вже йти наступного року, бо маємо вже і досвід, і маємо практику.
Друзі, отака у нас сьогодні цікава бесіда. Говоримо про меблі, про українське виробництво меблів. В гостях у мене Шкільов Дмитро, співвласник чернігівської компанії виробника меблів «Knap Knap Меблі». А, Дмитро, е, я знаю, що ви є членом двох національних програм підтримки. Про це зараз дуже активно говорять, в інфопросторі активно заходить. Це національний кешбек, зроблено в Україні. Взагалі, як ви в це зайшли і як воно впливає взагалі на вашу діяльність?
Насправді, я вже казав, так, що ми в цьому році стали постачальником компанії «Епіцентр». Це великий ретейлер, який приймає участь у національній програмі «Національний кешбек». Не скористатися такою можливістю, продаючи свої товари в мережі, було би, ну, з нашого боку дуже невірним. Ми одразу за цю можливість вхопились і стали одним із перших меблевиків, які до цієї програми свої товари додали. Можу сказати одне. Це дуже позитивно впливає на наш бізнес, тому що багато людей вже приєднались до цієї програми. Ми, насправді, ми одинадцятого жовтня цього року наша компанія була учасником бізнес-форуму, зроблено в Україні, який проходив в Києві. Ми були єдиною, напевно, меблевою компанією з Чернігівщини, яка на цьому бізнес-форумі була, бо є учасниками програми «Кешбек». Так ось, як тоді казав, казала міністерка економіки, на той час вже більш трьох мільйонів людей до цієї програми приєдналися. Ну і, звісно, ми розуміємо, що люди, які купують нашу продукцію, а меблі – це не дешева продукція, ну, якщо брати взагалі по ринку, це не еф ем сі джі маркет, то люди отримують суттєві бонуси і знижки, купуючи таку продукцію. Ми після того, як стали учасниками цієї програми, побачили, ну, значне зростання продажів. Тобто всім виробникам України я також рекомендую до цієї програми приєднуватись. Повірте, ви не будете розчаровані.
Це правильний заклик, до речі, абсолютно вірно. Купуйте українське, да.
Так.
Ну, а якщо ще й кешбек ви можете отримати, взагалі ще для всіх вигідно. Окей, Дмитро, е, про меблі дійсно це дуже класна, цікава тема. Е, я думаю, що можна говорити довго, але будемо наближатись до завершення нашого ефіру і хочу про ваші плани запитати. Я впевнений, що так як ви так активно рухаєтеся, <laughs> прискорюєтеся, точно є якісь плани з розширення якогось асортименту чи новинок, можливо, виходи на міжнародні ринки, тому розказуйте.
Так, через, як я вже казав, да, ми вже маємо повний арсенал, виробнич, повний виробничий арсенал. В планах наступне, на наступний рік вже йти більш швидко, ніж це було цьогоріч. Не менше однієї новинки у місяць плануємо випускати. Це, це дуже гарний ритм для меблевого ринку.
Нормальний ритм.
І, звісно, як вже казав, ми плануємо завойовувати міжнародні ринки, маємо з ким працювати, маємо куди продавати. Зараз закінчиться меблевий сезон цьогоріч, і вже навесні наступного року будемо підкорювати Європу, напевне. З неї почнемо. Щодо новинок, ну от буквально нещодавно ми випустили ще одну, ще одну унікальну модель меблів, Steel Transformer, він називається Dragonfly, аналогів йому за функціоналом та за ціною в Україні не існує. Це стіл з регулюванням висоти. Насправді, кожен слухач може просто зараз знайти в пошуковику е, компанію Knap Knap, набравши лише два слова Knap Knap, ви побачите одразу наш сайт, заходьте і побачите, які е, Існуючі моделі є, які є новинки, які в них переваги, яка в них ціна. Будемо раді, раді всіх бачити на нашому сайті і будемо раді, якщо наші меблі стануть надійними помічниками у вашому житті та, надійни, та гарною прикрасою вашого інтер'єру.
Ну, на цій прекрасній ноті будемо завершувати. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Шкільов Дмитро, співвласник чернігівської компанії, виробника меблів «Knap Knap Меблі». Дмитро, я дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали е, про такий класний ваш бізнес, про таку класну компанію, про таку чудову продукцію. Я вам бажаю успіхів. А, дійсно, виходьте на міжнародні ринки, показуйте, наскільки український продукт може бути і якісним, і крутезним, і стильним, і сучасним всьому світові, ну і в першу чергу українцям в тому числі. Тому хай вам щастить, сил, наснаги, завжди купу класних ідей для того, щоб вони у вас ще однозначно реалізувалися.
Дякую вам.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та КРАЇНА ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.